Так, все, запись пошла. Так, всім привіт. Нас, на жаль, сьогодні дуже мало, але я навіть не думала, що хтось взагалі прийде. Знаю, що є там перебої з живленням і не всі можуть підключитися, але працюємо як можемо. Так, стосовно наших занять. Минулого тижня, давайте я переключу зараз на веб-сайт. Окей. Show screen. Так, ну, традиційно на нашій зустрічі <clears throat> огляд матеріалу, який пройшли. Далі, що зробили, що не зробили, і якщо є якісь питання. Так, у нас минулого тижня була тема алгоритми та програми. Тут декілька є тем. Взагалі-то це така тема, ну, вона не дуже, мабуть, цікава, тому що практики немає, і там тільки алгоритми. Тобто, що тут у нас є? Тут у нас я записувала відео, що таке алгоритми, які вони бувають і як вони записуються. І взагалі тут практики ніякої немає. Далі була практика програми «Відгадай число». І зараз подивимось, хто її там зробив. Це дуже проста програма. Тут вона дається як закріплення теми алгоритми. Тобто є якийсь алгоритм, за яким діють, ну, які виконують дії користувач, який запускає цю програму, а далі наше завдання написати програму для розв'язування цього завдання. І таким чином ми можемо робити такі задачі, коли нібито комп'ютер загадує, а ми вигадуємо. Ось, це була проста програма, тут лише подивитись, як працювати з нею, весь код тут написаний, як робити, і навіть там десь був код, програмний код, він є. Якщо ви бачите, якщо хтось це не робив, тобто, якщо ви бачите ось такий розділ програмний код у мене на сайті, то це не означає, що потрібно взяти весь цей код і скопіювати собі в програму. Лише той код, який виділен тут у мене червоним кольором. Ну, ті, хто зробив, вони розібралися і вони знають, як це робити. Це, так би мовити, для інших.
Так, тут у цієї програми є такі складні речі, як конвертація чисел. Тобто є у нас, наприклад, функція, тобто, точніше метод toInt32. Є, крім цього, інші методи, які конвертують з одного типу даних в інше. А ось типи даних ми з вами повинні розглядати далі, на наступних заняттях у нас це буде. Тобто ось тут у нас наступний розділ – це основа мови програмування. Тобто все, що ми робили до цього, це було дуже просто, а далі потрібно вивчати саме те, як записуються програми. Тобто, що таке алфавіт, і взагалі синтаксис мови, як записувати програму, і далі все це буде. І ось тут у нас буде тема, ну зараз я не знаю, коли вона буде, тому що я буду це робити як відео, а між ними буду вставляти практичне завдання, щоб не було так, що тільки дивитесь якусь теорію. І ось тут буде тема типу даних, де буде розглядатися, що саме таке ось ця конвертація, що таке числові дані, що таке строкові дані і так далі. Тобто там є деякі типи, які ми будемо з вами вивчати і використовувати, а інші просто, щоб знали, що воно таке є. Також арифметичні операції. Наприклад, як записати ось такий запис у вашій програмі, тобто які арифметичні дії, як вони записуються. І тут також в програмі, ну, тут немає умовного оператора, але во всіх програмах є умовні оператори. Якщо ви дивилися тему алгоритми та програми, то там були типи алгоритмів, і там є алгоритм розгалужування і оператор, який використовується для них. В програмі «Відгадай число» цього немає, але я хочу вам дати програмку тестування, тобто де задається одне питання і є кілька відповідей на питання. І ця програма, вона, ну, дуже проста, але ви її можете потім зробити по-своєму і використовувати далі в будь-яких своїх програмах. І я потім запишу також відео, покажу приклади, як можна використовувати такі програми і можна створити дещо цікаве. Так, ще щось тут у нас було. Програми та мови програмування, також така тема, де ми просто можемо поговорити про це. Тобто, що таке мова програмування, транслятори і так далі. Я дивилася, що не всі пройшли цю тему, тому я зараз кажу, що якщо ні, то, будь ласка, подивіться. Тут нічого складного немає, і взагалі, можливо, ви це знаєте. Якщо у вас в школі є інформатика, то ці теми, вони там десь є.
Але тут, ну, так би мовити, іншими словами. Практики тут також ніякої немає. І ще така тема: інтегроване середовище програмування. Ну, ця тема повинна бути на самому початку, щоб розповісти, що таке середовище, в якому ми пишемо програми. Але тоді воно було там дещо складно для розуміння, а тут ми послідовно йдемо до цієї теми, тобто, коли вже подивилися, що таке програма, мова програмування, потім можемо вже вивчати середовище програмування. Можливо, ще повинно було би якесь відео для ознайомлення з середовищем Visual Studio, але начебто ви це знаєте. Якщо ні, то потім мені напишіть, якщо будуть якісь питання, то окремо це ще розглянемо. Звертаю увагу на ось ці зірочки на нашому сайті, якщо не знаєте, але колись я вже це казала, зірочками я позначаю ті теми, які ви повинні пройти. Тобто це обов'язкові теми для вивчення. Тема ось ця інтегроване середовище програмування, ви можете її не проходити, вона зірочкою не відмічена. Тут у нас, що у нас тут є? Ну, також трохи теорії. І да, практики я також сюди не включала. Тобто цю тему можете пройти, можете її пропустити, як хочете. Якщо пройдете, то це буде добре. Так. Тобто це було у нас по алгоритмам. Далі буде у нас тема основи мови програмування. Деякі матеріали з цього розділу у нас були, коли ми вивчали Visual Basic, і якщо ви захочете подивитись різницю між Visual Basic і C#, то ви можете подивитись ці матеріали. Посилання також є там на сайті. Якщо не знайдете, то можу вам кинути у Viber. А можете дочекатись, коли я запишу нові відео, щоб не плутати з мовою от Visual Basic і Visual C#. Ті мови, вони начебто схожі, але синтаксис трохи інший. І тут також ми зробимо декілька практичних завдань. Мабуть, вам повинно вам бути побільше практики, щоб не була лише теорія. Так, до речі, тема алфавіт і синтаксис мови програмування вже є відео. Відео є на Ютубі, але ще немає на цьому сайті. Тобто я тут зроблю сторінку і потім вам кину на Viber.
Так, це у нас що було і що у нас далі буде. Стосовно ваших звітів, коли ви проходите будь-яку тему, ви здаєте ці звіти. І ось тут у нас якось воно так дивно, що навчаються у нас раз. А, Ковальова, до речі, він щось давно нічого не робив. А, то була практика, практика була. Так, у нас, ну, як завжди, Яніна все робить. Майя у нас це не проходить, вона робить свою практичну роботу. Про неї також ще поговоримо. Так, що тут є ще? Ну, начебто всі наздоганяють, ті, хто хоче. Програму «Відгадай число» робила і ці теми також дивились. Так, Ярослав у нас не здоганяє.
А я забыл.
Я даже не знаю, що сказати. А ты вообще помнишь, что ты тут учишься, нет?
Не, ну я вроде бы помню, я просто вспоминаю через какое-то время и начинаю делать. Так вот.
А почему не делаешь, когда я кидаю в Viber вот эти ссылки, что надо пройти?
Я отдыхаю.
А когда ж ты что-то делаешь?
Ну, я не помню этого. Вроде бы никогда.
Понятно. Ладно. Ну, в общем, я так понимаю, что да, все движутся в своем темпе. Главное, я так понимаю, чтобы был материал и чтобы вы проходили этот материал, когда у вас будет время. Я надеюсь, что вы это время будете находить почаще. Так, Ілля у нас також прийшов, але його сьогодні немає. Так, зараз я подивлюсь, ніхто у нас більше ніхто не хоче приєднатися. Ніхто не хоче приєднатися. Ну і ладно. Так, це добре. Так, ще у цих завданнях, які є тут на сторінках, там я додала, щоб ви мені надсилали скріншоти. Якщо ви робите практичну роботу, то, будь ласка, присилайте мені скріншоти. Там є ще, не тут, я кидала у Viber, там є тема, а, тут також є, як робити скріншоти. Це, ну, дуже начебто простий матеріал, але він може бути, ну, може бути деякі труднощі у когось, і я вам рекомендую все ж таки навчитися робити правильні скріншоти. Один із варіантів, як робити, це Взяти мобільний телефон і сфоткати ваш екран. Це самий простий варіант. Він у мене тут стоїть у самому кінці, і так дійсно можна робити, і потім надіслати мені або на пошту, або у Viber кинути. Але це буде така не дуже гарна якість таких скріншотів, тому я вам все ж таки рекомендую опанувати ці методи. Перший метод – це натиснути на клавіатурі кнопку Print Screen. Є така кнопка, будь ласка, її знайдіть, якщо не знаєте. Як воно працює? Ви натискаєте на клавіатурі кнопку Print Screen, і зображення екрану, от як воно є, весь екран, він копіюється у буфер обміну Windows. Є такий буфер, і там знаходиться будь-що, колись ми щось, ну, або на клавіатурі натискаємо Ctrl-C, якщо ви пишете, наприклад, якийсь текст, або використовуєте інші програми. Тобто це такий буфер обміну, де знаходиться будь-що, що ви хочете зберегти. Потім з того буферу ви можете вставити туди, куди можна вставити. Якщо це текст, то можна вставити у текстовий редактор. Якщо це зображення, можна вставити або в документ Word, також можна вставити, або в графічний редактор. Тобто, як робити скріншоти? Тобто, тут є інструкція і навіть є відео, як це робити, і на відео я це показую. Тому, якщо ви це не дивилися, то, будь ласка, подивіться. Тобто, якщо ви натиснули Print Screen, у вас зображення, воно скопіювалося до буферу обміну, далі ви відкриваєте графічний редактор. Самий простий варіант – це Paint, він є обов'язково на Windows. Ви його відкриваєте, далі вибираєте команду «Вставити», там в меню «Файл», здається, в меню «Файл» або в меню редагування «Вставити», і воно вставляється у вас до документу. І далі цей файл ви зберігаєте на комп'ютері і його надсилаєте. Інший варіант – натиснути Alt Print Screen, тобто натиснули Alt, тримаєте нажатою, потім Print Screen. Це у вас буде зображення активної програми, тобто яка зараз запущена. Це може бути вікно Windows, навіть ось це вікно, яке зараз запущене, воно може бути. Це може бути та програмка, яку ви створюєте і запускаєте. Ось саме цю комбінацію потрібно вивчити на все своє життя і її пам'ятати. Вона дозволяє зробити той скріншот, який якраз і потрібно. Тобто ви зробили програму, запустили її і показали, що ви її зробили, що вона у вас працює. Ну, або ви можете зробити декілька скріншотів. Можна зробити скріншот середовища програмування, можна готової програми, можна програму в режимі конструктора форми, тобто будь-яку програму ви мені надсилаєте. Це для того, щоб я бачила, що дійсно ви робите, а не просто Поклацали, поклацали, і тут вибрали десь тут звітно з навчання, тут вибрали і все, але нічого не робите. Тому хочеться, щоб ви робили, і тому прохання робити такі скріншоти. Тобто, якщо ви не знаєте як, то вивчайте цей матеріал і навчайтесь робити правильно скріншоти. Не обов'язково зараз воно вам знадобиться, але коли будете робити будь-які, можливо, реферати чи ще щось по інформатиці, можливо, по програмуванню також, то інколи таке може вам знадобитися. Так, це у нас як робити скріншоти і надсилаєте. Мені вже надсилали скріншоти, а Майя мені надсилала готову програму, скріншоти мені хтось там надсилав. Зараз не пам'ятаю. Яніна, здається, але не пам'ятаю, ну, зараз подивлюся. Ладно, потім. Так, Ярослав надсилав, і так, Яніна. Яніна надсилала. Тобто вони робили програму і їх надсилали мені. Так. Що у нас тут ще? Ну, взагалі-то, мабуть, все. Тобто ваше завдання, ну, я маю на увазі ті, хто ще не робив, тобто пройти той матеріал, який був минулого тижня, і я підготую матеріал на цей тиждень. Ну, якщо хочете, то на Ютубі відео можете вже зараз дивитися, але можете дочекатись, коли він тут буде, і я потім у Viber кину посилання. Так, стосовно програм. Майя мені надсилала програму «Калькулятор», але у мене з нею є труднощі, я не можу її запустити, щоб вона нормально працювала. Тобто я запускаю файл, який вже скомпільований, а коли я пробую запустити у студії проєкт, воно мені видає якусь помилку. Я не знаю, що там таке, і зараз я, ну, ще не дивилася, як її позбутися. Але минулого разу було таке ж саме. Тобто той самий проєкт, він запускається у мене з помилками. Але я подивилась цю програму, гарна, класна, працюють ця то крапка, так? І, ну так, там ще щось доробити. Але це дуже, ну, у тебе дуже складний такий проєкт, як для першої програми. Але, ну, для твого рівня це якраз. Так, деякі ще ідеї є на тому сайті, але я дивлюся, що зараз якось не дуже активно всі працюють. Потім, будь ласка, хто буде дивитися це відео в записі, напишіть, чи є у вас можливість дивитись вчасно всі відео, всі матеріали. Ну, судячи з того, що зараз у нас на зустрічі мало дуже, дуже людей, то, здається, не у всіх є така можливість. Тому, будь ласка, напишіть мені, чи взагалі у вас є можливість навчатися, виконувати практичне завдання, дивитись це відео, будете ви далі це робити, ну і так далі. Тобто, будь ласка, це ось напишіть. Я далі буду записувати всі відео в звичайному режимі, але хочеться від вас почути, чи воно, ну, я не знаю, складне, не складне, воно начебто не складне, але чомусь не всі це роблять. Тобто, скільки тут? Раз, два, три, чотири, чотири. Ну, ще був Олександр. П'ять. Аліна у нас колись робила, а зараз щось немає її. Ну, і інше також. Ну, тобто десь у нас п'ятеро щось роблять, а ось інше, ну і ці п'ятеро також не завжди щось роблять. Тому, будь ласка, напишіть мені, чи все у вас гаразд, взагалі, що у вас <laughs> коїться, як ви навчаєтесь, можете все що завгодно написати у Viber. Хочеться від вас почути, що все у вас добре. Так, давайте так, якщо є якісь питання, то давайте питання. Ну, якщо ні, то у мене все. Матеріал я підготую, викладу і будемо далі вивчати. Давайте, якщо є якісь питання. Чи є, чи ні?
А, ні.
Ні, так? Ну, від Ярослава я чекаю, що він буде все нас доганяти.
Я постараюсь догнать. У меня еще много времени.
Давай. Так, ой, а что я нажала? А, это экран выключился, да?
Мгм.
Это я немножко не туда нажала. Ну да ладно. Так, ну добре, тоді, якщо питань немає, тоді всі роблять те, що повинні робити. Вивчати теорію, робити практику, це ви повинні, а я буду записувати нові уроки. Все тоді. На цьому тоді закругляємося.
Да. До свидания.
Давайте, до свидания.
До побачення.
До побачення.